Давай. Ой,
Ну, ми останню дорогу знімемо, господи.
Давай. Снимай.
Сятка, сятка, сятка.
Ты балбес, блядь. Ты балбес. Ага, застрягла, давай.
Завтикав.
Техника в руках индейца груда металлолома.
Обходимо.
Стільчика нема?
Нема.
А як я сюди діл лазив? Доць, а ну стань там. Там. Ні, ні, там стань. Відійди трішки. Ні, ні. Все. Пішла.
Тепер вона таких.
Сніми трохи Вероніка. Вероніка.
Зараз. Каролінка лізе по такій трубі. А там у нас
Сестричка.
сестричка Вероніка йде такими канатну дорогу.
Так, мала вилазить. Да, я заліз. Слазь.
Каролінка вилазить. У нас тепер така канат.
Тримаю. На.
Тато допомагає нашій Каролінці. А подивимося, що Веронічка в нас робить. Веронічка зараз вона буде таку канатну дорогу без підтримки проходити. Проходь, Веронічка, я знімаю.
Дмитрусь.
Каролінка.
Все, так, а ну зупинилась.
Йде потихеньку, потихеньку. Веронічка вже до спуску йде. О!
Давай, давай, давай. Йоп. Перехоплюй. Оп.
Коль, я піду туди до Вероніки, щоб
Давай. Тихенько йдемо.
на спуск.
Та не знімай зі спини. Ну, йди, йди.
Отак і наперед, так як Коля сказав. Наперед.
Вероніка, ви.
Обійде деревце.
Обійде зараз ви. Так.
Вона інтересніше, а це летить, да, Вероніка?
А там далі Каролінка. Веронічка вже дерево обійшла. Опа! І полетіла! Крут покрутилася! Далі йдемо до Кароліни.
Отак, молодець.
Каролінка вже навчилась на тій канатній дорозі сама йти. Тато буде потім комбінувати відео.
Давай, як тут? Просто тримайся за оце і катайся. Дай, тато стригне тут.
Ще по такій канатці Каролінка сама не може, то як Вероніка, то вона буде сама з татом, з татовою допомогою. Давай.
Так.
Ей.
Так. Все.
Та то опять їй поможе.
Так, стань тепер там трохи далі відійди. Та там посередині. Біля того де. Так, ти готова?
Да. О, поїхали, поїхали, поїхали.
Ти будеш? Підожди, підожди, хай вона доїде.
І видно тільки кепку, блін.